Дзвонить до мене моя бабуся. Стоїмо з Вітою на роботі, важимо, не важимо, в'яжемо м'ясо, бо перед тим як маринувати, то зразу сире м'ясо на шнурочки в'яжемо, щоб вже все було готово, щоб тільки закинув, маринувалося. Дзвонить бабуся і каже: "Толік, у вас все добре?" Я кажу: "Ну да, а що ви робите?" Кажу: "Ну на роботі робимо. Точно все добре?" Я вже злякався, думаю, ну що ж таке? Кажу, а що ви питаєте? Ну бо ти ще сьогодні ні одного відео не виклав. Думаю, бабусю, злякала мене, подзвонила, але то мій топовий прихильник у Фейсбуці. Вона має значка, вона там на першому місці. І вона вже переживає, нема відео, значить, думає, щось не то, пальто, бо кожен день є відео по-любому. А сьогодні кажу: "Бабусь, роботи просто дуже багато, ще не мав часу викладати, то те, то сє, а ще їхати м'ясо маринувати, кажу, не мав часу". Ясно, ну то добре, бо я вже переживаю. <laughs> Ото такі топові прихильники, щоб ви собі розуміли, не тільки коментарі, лайки ставлять в Фейсбуці, а й на телефон дзвонять, переживають, чи живий, здоровий. Гарного дня вам!